Поки світ спостерігав за копіями іскандерів, Кім Чен Ин викотив справжнього монстра. Це hwasong одинадцять D A чотири та п'ять – ракета з аномальною бойовою частиною у чотири з половиною тонни. Для порівняння, звичайний «Іскандер» несе всього півтонни. Навіщо стільки вибухівки? Це вбивця бункерів. Вона створена, щоб пробивати метри бетону та знищувати підземні центри управління. Випробування показали, при прямому влучанні вона залишає вирву розміром з багатоповерхівку. Це вже не просто балістика, це майже тактична ядерна потужність, але без радіації. ка ен де ер вже запустила масове виробництво. Питання лише одне – де Росія збирається використовувати цю надпотужну зброю? Світ входить у нову еру ракетної загрози. Але вічно рішуче занепокоєний Захід все про... <clears throat> проспав, як завжди. Підпишись, щоб не пропустити розбір.